Подільська міська рада активно співпрацює з молоддю громади. Зустріч з виконуючим повноваження Подільського міського голови Олегом Албанським стала важливою подією для нашої активної молоді. Під час розмови присутнім вдалося поговорити на різні теми, які стосуються життя Подільської громади. Молодь мала змогу висловити свої думки та пропозиції щодо вдосконалення різних аспектів життя. Особливо звертали увагу на теми, які стосуються освітнього процесу. Здобувачі освіти старших класів розповіли Олегу Богдановичу про труднощі, з якими вони стикаються під час навчання, та одразу ж запропонували рішення цих проблем.
Розкажіть мені, будь ласка, е, ваші думки щодо цього, як пройшла зустріч?
Зустріч пройшла дуже тепло, мені все дуже сподобалося. Мер любезно відповідав на всі наші запитання та задовольнив нас.
Угу. Ви були одними із найбільш активними, задавали багато питань. Чи отримали ви відповіді на всі свої запитання?
Так, ми отримали всі відповіді на всі наші запитання. Молодь повинна виконувати якісь дії у нашій громаді, вона повинна приймати участь обов'язково.
Ця зустріч стала не лише важливим кроком у розвитку взаєморозуміння між молоддю та міською владою, але й символом готовності працювати разом над покращенням нашої громади. Виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський зазначив, що саме завдяки таким ініціативам і зусиллям молодого покоління можливі значущі зміни, які будуть на користь всій громаді. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.